За вчорашній день російські війська завдали по території Одещини шахедно-дронові удари. Завдячуючи нашим силам протиповітряної оборони, 17 безпілотних шахедів було збито, але уламки деяких з них потрапили по об'єктах цивільної інфраструктури. Так, один із збитих повітряних цілей потрапив у багатоповерхову будівлю житлову, яка не експлуатувалася, на щастя, і, на щастя, жертв немає. Але поряд із цим <clears throat> деякі уламки збитих шахедів потрапили до приватного сектору, внаслідок чого відбулось загорання. І внаслідок цих жахливих подій постраждали п'ятеро осіб. Серед цих п'ятерих осіб є одна неповнолітня дитина 17-річна. І, на жаль, дві особи чоловічої статі загинули. Одна особа загинула на місці під час цього удару, а інша особа померла сьогодні у лікарні, так і не приходячи до тями. Троє постраждалих, їм надана вся необхідна медична допомога. Чоловік та жінка вже виписані на амбулаторне лікування, і одна особа перебуває на стаціонарному лікуванні. Її здоров'ю нічого не загрожує, лікарі надають необхідну допомогу. За попередніми даними, ці дрони були випущені з території окупованого Криму.